В Україні триває перегляд пенсій, спрямований на підвищення соціального захисту пенсіонерів. Основні підвищення були впроваджені у березні та квітні, а у травні суттєвих коригувань не відбудеться. Та деякі пенсіонери все ж отримують надбавки. Хто отримає травневий бонус до пенсії та хто з українців зможе претендувати на виплати від ООН, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. З початку травня масштабного підвищення пенсій для всіх не буде. Для цього вже у березні провели індексацію, в результаті чого розмір підвищення склав від ста до тисячі п'ятисот гривень залежно від розміру пенсій. А у квітні відбувся перерахунок пенсійних виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати. І їхні перераховані суми за квітень і травень мають надійти у червні. Про це я розповідала у попередніх роликах. Однак деякі пенсіонери все ж таки отримають надбавки в останній місяць весни. Кому ж підвищать пенсії з першого травня? Це чекає на тих людей, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, і якщо загальна сума їхньої пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Вікові надбавки будуть у такому розмірі. Особам, яким виповнилось сімдесят років до досягнення сімдесятип'ятирічного віку, це буде до трьохсот гривень. Громадянам віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років – до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень, а для пенсіонерів віком від вісімдесяти років і старше – до п'ятисот сімдесяти гривень. Звертатися з будь-якими заявами у пенсійний фонд не потрібно. Кошти будуть нараховані автоматично. Якщо ви підпадаєте під вказані умови, перерахована пенсія після першого травня надійде на рахунок або через Укрпошту, якщо ви отримуєте її у такий спосіб. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі файненс точка ua мають від мене десятивідсоткову знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі.
Повертаюсь до пенсій, адже до кінця цього місяця продовжено виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН. На них претендувати можуть пенсіонери, люди з інвалідністю і такі ж, які не мають права на пенсію, особи, які мають інвалідність з дитинства чи є дітьми з інвалідністю. Важливо, це стосується тих осіб, розмір пенсій чи державної соціальної допомоги у яких менше трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Також ці особи не повинні отримувати фінансову допомогу як В П О або від міжнародних організацій. І ще одна умова – таку допомогу отримують ті, хто проживає на території активних чи можливих бойових дій. Таким українцям Всесвітня продовольча програма перерахує різницю між пенсією соцвиплатою, яку вони вже отримають, та трьома тисячами двохсот п'ятдесятьма гривнями. Таким чином, якщо пенсія становить, приміром, дві тисячі п'ятсот гривень, то особа отримає сімсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги від В П П ООН. Отримувачам допомоги від ООН додатково нікуди звертатися не потрібно. Вона буде виплачена тим же способом, яким людина вже отримує пенсію або соціальні виплати – на банківську картку або через Укрпошту. До слова, у травні іще на п'ять місяців продовжать виплачувати і допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Тим, хто вже отримує допомогу, буде автоматичне продовження виплат. Це дві тисячі гривень для дорослих і три тисячі для дітей та осіб з інвалідністю. Водночас, якщо внутрішньо переміщена особа не відповідатиме певним критеріям під час перевірки, то виплати їй припиняться. Йдеться про тих, хто понад тридцять днів перебуває за кордоном або ж придбав житло чи авто, дохід зріс тощо, то соцзахист зупинить надання допомоги. Є зміни і для пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо вони не пройшли фізичну ідентифікацію до тридцять першого березня минулого року, потрібно це зробити у травні, щоб відновити отримання виплат. За повідомленням пенсійного фонду, ідентифікацію можна пройти особисто в Ощадбанку або сервісному центрі пенсійного фонду, надавши документ, що посвідчує особу, авторизувавшись в особистому кабінеті на порталі П Ф У за допомогою відеоконференц-зв'язку. А якщо пенсіонер В П О за кордоном, можна звернутися до консульства за кордоном. До моменту проходження перевірки пенсія не виплачується, але кошти зберігаються на рахунку. Після ідентифікації виплати відновлюються. І таке питання: якою має бути гідна пенсія для українців за віком? Свої думки висловлюйте у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.